Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». У цьому випуску покажу 7 проєктів, де ми граємо та заробляємо. Перший проєкт, про який йтиметься мова, це PaidWork. Тут ми граємо, переглядаємо відео, сайти, виконуємо різні завдання та виводимо зароблені долари. Проєкт дуже давно на просторі інтернету існує. Якщо проводити час, не лінуватися, то можна трохи заробити. Друга гра – це Matchmoney. Три в ряд. Є і інші ігри тут, виконуючи завдання. Граємо в 3 в ряд і заробляємо монети та виводимо на тон гаманець. Проект платить, все чітко. Важливе тут якнайбільше переглядати реклами. Саме за перегляд реклам та підвищення рівнів нам і дають заробити. Проект простий, цікавий та приваблює своєю різноманітністю. Щотижня кожному користувачеві дозволяється конвертувати монети. Відкривається можливість обміну. Після цього з балансу можна вже вивести. Третій проєкт БлокЛутер. Сайт також надійний. Нещодавно додали оновлення, нові умови. Заробляємо внутрішню криптовалюту проєкту, фіолетові монети. За них купуємо майнери з різною потужністю. Є інші завдання, тобто як заробити ці монети фіолетові, за які можна купувати потім майнери, це серфінг, переглядати сайти, короткі посилання, є барабан. Виставляємо потім в кімнату свої майнери, і вони будуть майнити нам криптовалюту, яку ми оберемо. Не слід забувати про батарею, якщо вона не заряджена, тоді майнінг зупиняється. Я видобуваю криптовалюту Dogecoin, також можна вибрати BNB, Litecoin або Bitcoin. Можна грати в ігри прості, заробляти жовті монети і за них купувати майнери і стелажі. А наступна гра на типу ферми. Реєстрація досить проста через Telegram. Ми повинні саджати насіння, вирощувати кукурудзу, саджаємо, вирощуємо, збираємо врожай і виводимо на тон гаманець. Також є додаткові розділи для заробітку, наприклад, щоденне отримання нагороди. Їх тут кілька, якщо ми натиснемо на цю кнопку, все показую стрілкою. Забираємо те, що нам призначено, та заробляємо монети. За ці жовті монети ми вирощуємо продукти та збираємо врожай і виводимо на тон гаманець криптовалюту тон.
Також можна видобувати фіолетові монети, а потім обмінювати їх на криптовалюту тон і виводити. А як видобувати цю монету, ми зрозуміємо, якщо натиснемо на цю саму монету. Граємо в ігри, заробляємо, виводимо. Rolling Coin. На цьому проєкті я вже близько 2 років, тобто більше 2 років. Багато хто його недооцінює, оскільки хоче все і відразу. Щоб непогано заробляти в майбутньому, абсолютно будь-який сайт потрібно зрозуміти і не поспішаючи прокачати свій обліковий запис. Граємо тут в ігри, купуємо майнери, виставляємо їх у кімнаті, і ці майнери добувають нам криптовалюту, яку ми оберемо головною. У мене стоїть біткоін, але я виводила вже багато разів і іншу криптовалюту, це Solana, BNB, Dogecoin, Bitcoin, скоро буду виводити TRX Tron. Є інша тут криптовалюта, якщо побачимо, це Trump, Litecoin, Polygon, також я вже виводила декілька разів. Також виконувати завдання у розділі Offerfall, переглядаємо рекламу, відео, беремо участь у конкурсах, на електронну пошту надходять повідомлення, іноді роздають безкоштовно нагороди, які потрібно встигнути впіймати. Розвиваємо свій аккаунт, повільно розкручуємо і надалі непогано заробляємо і виводимо кошти свої. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Шостий проєкт ГенкіМайнер. Дуже багато хто не зовсім розуміє, що тут робити. Насправді, якщо чесно, я теж повністю не розібралася в цій грі, але є дуже багато методів заробітку. А майнимо криптовалюту, видобуваємо монети, золото, молоточки, алмази. Також рулетка є, щодня дається 30 безкоштовних обертань барабана. Випадати можуть різні деталі та USDT. Криптовалюта, яку можна відразу вивести, тобто існує два способи виведення, це в барабані, барабан, за допомогою якого можна виграти приз. Я вже 3 рази вигравала, це 5 доларів, 15 доларів та 17 доларів. Зараз у мене стоїть на виграші 35 доларів. Коли мені пощастить, має випасти ще 0,0001 цент, і я вже буду ставити на виведення. І другий спосіб виведення – це в цій колонці знаходиться, якщо я натисну Потрібно збирати долари, і виведення, як бачимо, здійснюється певної суми. Пишеться, скільки ви повинні зібрати молоточків, наприклад, щоб був доступний вивід. Тобто потрібно читати умови, добувати ці детальки, і вивід приходить моментально на тон гаманець, який ви прив'яжете. І сьома гра, про яку хочу трошки розповісти, це 2048. Збираємо такі ось пазли, тобто з'єднуємо однакові числа, вони щоразу збільшуються. Чим більше ми збираємо суму, то швидше накопичується наш баланс у монетах, які при виведенні конвертуються в долари і виводяться на гаманець на Binance, на гаманець PayPal та Payeer. Це ті можливості виведення, які доступні для українців. Також є щоденні нагороди, необхідно виконати 5 кроків, 5 завдань та отримати нагороду у доларах. Інші завдання, наприклад, переглянути відео на YouTube, отримати монети, завантажити ігри, дійти до певного рівня або виконати умови, які пропонує замовник. І після вже отримати винагороду у вигляді монет, вони конвертуються моментально у долари. Ми тут бачимо мій баланс зверху. Завдань досить багато, їх можна виконати та заробляти. І, звичайно ж, реферальна програма. У кожному з цих проєктів, про які я розповіла, які згадала у цьому випуску, є реферальна програма. Запрошуємо нових користувачів на цей проєкт та за своїм реферальним посиланням створюємо команду і за активність своїх рефералів ми отримуємо додатковий дохід. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я й надалі буду продовжувати розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!